Вітаю! Розглянемо відповідність із тригонометрії. Увідповідніть вираз із тотожньо рівним йому виразом. Виписуємо перше завдання. Маємо синус квадрат альфа на два плюс косинус квадрат альфа на два, і це все поділити на m. Ну, ми добре знаємо основну тригонометричну тотожність. Синус квадрат плюс косинус квадрат того самого кута дорівнює одиниці. Отже, в чисельнику маємо точно тригонометричну одиницю і в знаменнику m. Бачимо, що це відповідь Г. Отже, перше Г. Далі друге. Давайте розглянемо друге. Що бачимо? Маємо m синус альфа поділити на тангенс альфа. Добре, згадуємо собі, що ж таке тангенс. Замість тангенса записуємо йому рівний дріб. Це синус поділити на косинус. Ну і ми пам'ятаємо, що якщо ми маємо у знаменнику дробу дріб, то знаменник того дробу піднімається у чисельник, обертається, так би мовити. І отримаємо m синус альфа на косинус альфа і ділимо на синус альфа. Все, тепер нам залишилося скоротити і отримати m косинус альфа. Це в нас відповідь А. І останнє, третє, дивимось уважно, що ми бачимо тут. Я думаю, ви вже помітили, що у знаменнику дробу записана формула. А яка саме? Вона є навіть у довідкових матеріалах на Ен Ем Те. Це формула подвійного кута. Тобто, якщо ми маємо різницю квадратів косинуса і синуса того самого кута, то це косинус у два рази більшого кута, тобто два помножити на альфа других. Ну або це косинус просто альфа, бо двічки скоротилися. І така відповідь теж у нас є, це відповідь В. Зверніть увагу, все легко і просто.